Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Будемо дружно працювати, математику вивчати. Тема уроку – закріплення таблиці множення числа 2, обчислення виразів на дві дії, розв'язування задач. На уроці ми з вами, діти, продовжимо вивчати дію множення. Зокрема, закріплимо і повторимо вивчені таблиці множення числа 2. Будемо обчислювати вирази на дві дії та розв'язувати задачі. Розгорніть, будь ласка, підручник, сторінка 92. Розгорніть свій зошит, покладіть його правильно під нахилом, запишіть дату січня, класна робота. Відео поставте на паузу. Завдання 543. Запиши добутки за схемами і обчисли їх значення. Скористайся таблицею множення. Я раджу вам перевірити ваші знання вивченої таблиці множення на 2. Ми ж повторюємо компоненти при множенні. Перший множник 2, другий множник 4, добуток 8. Можна прочитати: добуток чисел 2 і 4 дорівнює 8. У зошиті запишіть, будь ласка, приклади 543, обчисліть і запишіть два стовпчики. Перевіряємо. У вас записані ось два стовпчики. Коли у нас, діти, усний рахунок, то я раджу завдання виконувати, записувати лише ось так добутки. Дивіться, 2 помножити на 4, пишу 8, 2 помножити на 7 – 14, 6, 18, 16, 4, 10, 12. Хто правильно обчислив, молодці. А працюємо далі. Задача 544. Скільки монет зображено на малюнку? Скільки це гривень? Рахую, скільки штук монет у нас? 6 монет, правильно. Яким номіналом? По 2 гривні кожна. Значить, дітки, питається, скільки всього тут гривень заховалося в цих монетах. Показую зразок, як оформлювати і записувати таку задачу. Дивимося, 6 монет по 2 гривні, скільки всього гривень. Дивлюся, по скільки? По 2. Виношу двієчки сюди. Щоб знайти скільки всього, це дія додавання. Так ми знаємо. Але ж сума однакових доданків – це дія множення. Тому 2 помножити на 6 дорівнює 12 гривень. Відповідь 12 гривень всього. Ми з вами, діти, розв'язали просту задачу. Чому? Тому що є дано тільки два числа і треба знайти третє. Така задача називається проста. Працюємо далі.
Задача 545. На пошиття однієї сукні витрачають 2 метри тканини. Скільки метрів тканини потрібно для пошиття 5 таких суконь? Що збираються шити? Сукні. Скільки штук їх хочуть пошити? 5. Скільки на одну використовують? 2 метри. Записуємо задача 545. Записуємо короткий запис, дивіться, 5 суконь по 2 метри, невідомо метрів. Запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу, розв'яжіть цю задачу. Задача 546. Скільки всього кругів на малюнку? У нас є круги жовті і червоні. Да? Де вони знаходяться? Жовті в овалах, червоний у прямокутнику з заокругленими кутами. Правильно. Як записати умову такої задачі і розв'язати таку задачу? Дивимося, дітки. Пишу 6 овалів по 2 круги. Це невідомо, скільки тут всього заховалося кругів. І ще в нас є 4 червоні у прямокутнику. Я їх підписую прямо ось тут. Нам треба дізнатися, скільки всього разом кругів і жовтих, і червоних. Дивимося, чи можу я узнати, скільки всього разом. Дужечка показує 4 круга відомо, сюди показує невідомо. Тому, діти, цю задачу зразу дати відповідь не можу на оце питання. Мені треба знайти, скільки ж кругів заховалося у зелених овалах. Дивлюся, по 2, виношу двієчку, скільки вона повторюється? 6 разів, бо 6 овалів. Записую перша дія. 2 помножити на 6 дорівнює 12 кругів, де це тире у 6 овалах. Дивіться, відповідь 12 я зразу підставила над знаком питання. Розв'язали це, дізналися? Поставили. Друга дія. Можу дізнатись тепер разом. Тут 12, а тут 4. Скільки разом? Дізналися. Відповідь 16 кругів разом. Вираз. При складанні виразу, дітки, записую першу дію, це в мене 12, ось воно, і додаю решту. 2 помножити на 6, додати 4, дорівнює 12, додати 4, дорівнює 16 кругів. Вам пропоную розв'язати задачу 547 самостійно. Зараз ми розберемо, читаю мову. У класі на трьох підвіконнях стоїть по два вазони, а на четвертому три вазони. Скільки всього вазонів стоїть на чотирьох підвіконнях?
Дивимося. 3 підвіконня по 2 вазони. Це невідомо вазонів. Та ще на четвертому 3 вазони. Питається, скільки всього вазонів разом. Дивлюся, рахую, в мене дані є одне число, два числа, 3. Значить, це складена задача, яка розв'язується на дві дії. Щоб знайти, скільки всього разом вазонів, я знаю на одному вікні, а на трьох не знаю. Тому першою дією знаю, скільки вазонів заховалось на трьох підвіконнях. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть розв'язок і спробуйте скласти вираз. Перевіряємо задачу. Перша дія: 2 помножити на 3 дорівнює 6 вазонів. Я поставила зразу над знаком питання і взнала 9 вазонів всього на 4 підвіконнях. Завдання 548. Запишіть у зошиті приклади 548. Поставте відео на паузу і порахуйте, будь ласка. Перевіряємо приклади 548. Зверху понадписувала проміжковий результат першої дії. Зверніть увагу, дітки, приклад з однаковими числами, але відповіді різні. Чому? Тому що спочатку виконуємо дії в дужках, а потім інші. Перевірте, чи так у вас? Дуже добре. Домашнє завдання. Додому, дітки, обчисліть приклади 549 та розв'яжіть задачу 550. Дивимося, у їдальню привезли 8 пакетів молока по 2 літри в кожному. Скільки літрів молока привезли в їдальню? Скільки даних? 1, 2. Раз дано два числа, це проста задача, яка розв'язується однією дією. Підводимо, дітки, підсумки уроку. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашій роботі на уроці. Чудово! У мене все вийшло, з усім справився чи справилася. Мені було важкувато, але подумала чи подумала і зробила. І мені було дуже важко і потрібна допомога. Дякую за урок. На цьому, діти, урок закінчений.